Привіт усім! І сьогодні я знімаю для вас команду грудня. Вибачте, що так пізно, але краще пізно, чим ніколи. Ми почнемо збирати команду. На ворота я поставлю Андрія Луніна із Реалу. Українець дуже топово проводить цей сезон і нічим не гірше зараз, аніж Кепа. Три матчі, один матч на нуль та в середньому три сейви за гру у Андрія. Грати ми будемо по схемі чотири три три. Лівий захисник Альфонсо Девіс із Баварії. чотири матчі, в середньому два відбори за гру. Правий захисник Трент Олександр Арнольд. сім матчів, один гол та чотири асисти. І Трент Олександр Арнольд повертає свою праймову форму, як і Ліверпуль. Він в цьому сезоні просто бездоганний. В центрі захисту зіграє Вірджил Ван Дейк, сім матчів та один забитий м'яч і дуже надійна гра в обороні. Та Мохамед Сімакан, п'ять матчів, один гол та в середньому два відбори за гру від талановитого французького центрального захисника ер бе Лейпцигу. Опорним півзахисником зіграє Ів Бісума із Тоттенхема. чотири матчі, в середньому три відбори від Ів Бісума. Просто топовий сезон для опорника Тоттенхема. Чуть вище, ніж Бісума, зіграє Жоелінтон із Ньюкаслу. шість матчів, два забитих м'яча та два відбори від бразильського центрального півзахисника. Ще з ними зіграє Антуан Грізман, шість матчів, три плюс один і звання найкращого бомбардира в історії мадридського Атлетіко. Грізман його все ж таки здобув, ми його з цим вітаємо. Зліва у нападі зіграє Сон Хін Мін із Тоттенхему, чотири плюс чотири у семи матчах для південно-корейського нападника. Справа зіграє Садіо Мане із Аль-Насру, шість матчів, три плюс три у сенегальця. І центральним нападником буде П'єр-Емерік Обамеянг, шість матчів, чотири плюс чотири, просто феноменальний місяць для габонця. І також у кінці ще листопада Обамеянг забив просто феноменальний гол через себе у ворота Амстердамського Аяксу в Лізі Європи. Кращим тренером у грудні, як на мене, стане Юрген Клопп, який з Ліверпулем йде за титулом А П Л. І, як на мене, Ліверпуль зараз реальний головний фаворит на перемозі в англійській прем'єр-лізі. Топовий футбол, дуже цікаво дивитися на команду Клопа в цьому сезоні. Переходимо на лави запасних. Петрович із Челсі на воротар, шість матчів, один сухий, в середньому три сейви за гру. Реально голкіпер показує, що він в порядку.
Колвіл з Челсі вісім матчів, один гол та два відбори. Дуже класний місяць від Леві Колвіла. Тоні Рюдігер п'ять матчів від німця в грудні і п'ять на вищому класі. Оборона Реалу одна з найкращих зараз в Ла Лізі. Ібраїма Конате сім матчів, один асист, в середньому два відбори. Для мене був дуже тяжкий вибір, кого ставити в центр: Сімакана або Конате. Канселу п'ять матчів, в середньому три відбори. Жоао Канселу зараз один з лідерів каталонської Барселони. На жаль, він отримав травму в попередньому матчі проти Лас-Пальмасу. Енцо Фернандес шість матчів, два асисти та два відбори. Загалом Челсі, в принципі, приємно удивив у грудні. Йдемо далі. Далі Тінаджі Рейнджер із Мілану шість матчів, один гол, і він є одним із лідером півзахисту міланського клубу. Далі Кріштіану Рональдо шість матчів, п'ять плюс два. Португалець став найкращим бомбардиром у дві тисячі двадцять третьому році. Кіліан Мбаппе п'ять матчів, чотири забитих м'ячів. Мбаппе зараз один з найкращих футболістів в світі, якщо не найкращий. Рішарлісон із своїм просто космічним місяцем. Напевно, найкращий місяць Рішарлісона у Тоттенхемі. сім матчів та п'ять забитих м'ячів. Браво, Ріші. Дякую вам за перегляд. Будь ласка, поставте лайк та підпишіться на мій канал і подивіться минулі відео. Я вам кажу до побачення, на все добре, слава Україні і не забувайте підписуватися на мій телеграм-канал.